Prendiamo cappuccino oggi.
E chi lo tiene? Andiamo, Luca, ci si
Ось так. Попили капучино. Так. Гарна погода, листопад на вулиці, вау, come bello. Я готую вечерю і показували про Україну. Війна була на Україні. Такі вердури, і тут є фаджолі, і є е, чичі. Це не я зготувала, це готувала та, що переді мною вчора робила. Отак все фрулято, багато вердурів і багато чичі. І це яйце я готую ось таке. Тут мені лишилося таке сугетто з помідора і порро. В Італії чотири яйця продається, і два навіть можна купити. Хочете два, продається два. два, чотири, шість, десять. Іначе в холодильнику є, я їх так розігріла на тій самій сковородці. Це вердура і ось таке друге. Отак їдять дев'яносто шість років Італія. Buon appetito, Guido, ancora un secondo ce l'hai. Arancio, mandarino dopo. Buon appetito. Forchetta? Forchetta, eccola qua. Prego. Vuoi pane? Guido? Хліба трошки хоче. Хліба, хліба нема, і він хліб не їсть. Provi questi qua. Questi buoni, come pane, è uguale. Добрий день усім, я з України. Я сьогодні поїхала в Коп тут в Італії і купила деякі продукти на тридцять євро. І саме найдорожчі, <laughs> зараз я вам покажу. Мар'яна, я тобі хочу передати привіт. Мар'яна з Бібрики. Це моя нова підпис... підписниця. Я дуже-дуже рада, що вона мені написала, що я до мене, ну, деякі люди, в мене маленький канал, ще багато людей не дивиться. Але я думаю, що за люди на мене дивляться, чи вони з України, чи вони, може, і українці в Італії живуть. Мар'яна, тобі привіт. Теплий-теплий привіт з центральної Італії. Дякую, що ти пишеш до мене. Це дуже важливо для мене. Дивіться, що я купила, що в Італії продається. Отака бомба, лі-, літр помідорів отаких. Але це помідори в'ялені. В'ялені залиті олією, трошки оцету, всякі такі спеції різні є. І це сорок процентів сконто, знижка ось така. І коштували колись у нас такі літри помідорів, таких в'ялених, сушених помідорів, залиті олією, коштували п'ять євро. Ціни піднялися, от з тою бідою, з тою війною піднялися ціни останніх два роки. І зараз вони знижкою сорок процентів. Я заплатила п'ять сорок, вже знижкою сорок процентів. Коштували майже десять євро. Дорого. Пізніше ось таку моцарелю я купила. Це не моцареля, це прямо фьор ді латте. Бачите, ось така.
Таких три штуки. Це дуже набагато смачніше, ніж е, моцарелля. Пізніше, що я ще дороге купила? Хліб отакий в нас дорогий продається. Це хліб е, такий інтегральний з цільної муки, і він за кілограм коштує п'ять євро сімдесят за кілограм. А тут є половинка, пів кілограма, така, е, хлібчик такий маленький, пів кілограма, я заплатила два шістдесят сім. Ось так. Пізніше ще ось таку купила, сп'яча така. Це саме е, та як піца, тільки зверху немає нічого. Дуже-дуже смачне. Олійка і, і сіль. Ми зараз будемо їхати завтра, будемо їхати в терми ді Сатурня. Тут такі в нас терми, горячі води є недалеко від нас, годину їхати. І там тридцять сім градусів. Ми часто туди їздимо. І ось така, я, щоб паніна зробити, такі бутерброди зробити. Я отак на дві, дві, два, і два паніна такі гарні зроблю. Розріжу, всередину дам сальмони, дам що я, ну все, що я маю в холодильнику, дам всередину. І ми будемо їсти після, як вийдемо з води, бо ми в воді будемо, не знаю, три години, завтра їдемо після обіда. Не буде багато часу, але три години в гарячій воді пізніше дуже їсти хочеться. Ось таке повидло купила. Таке повидло теж тридцять відсотків знижка, і таке повидло коштує один і вісімдесят. Повна ціна плюс тридцять відсотків. Е, в нас повидло в Італії майже ніхто не робить, тому що невигідно. І я десь коли зроблю так, е, ну як, щоб поставити в холодильник і так е, не закручувати прямо на зиму, але отак, щоб поставити в холодильник і два-три дні на сніданок хліб помастити. Це купила. Пізніше купила ось така стевія. Я думаю, що на Україні є така стевія. Ця стевія потрібна, дуже натуральна, така цукор такий натуральний. Хто не хоче мати, брати калорії, хто не хоче їсти цукру, тому що цукор шкідливий, це яд, отакий, калорії, це все решту. І стевія це дуже-дуже натуральне. чотири євро, сто п'ятдесят грам. Коштує три вісімдесят п'ять. Дорого, ну але це по чуть-чуть. Я до чаю даю, а каву я без цукру п'ю. Пізніше купила отакий запах, може я щось буду пекти. І зразу купила ось таку фаріну білу, бо в мене завжди фаріни є такі, ті цільна фаріна, як е, мука, як вам сказати, що е, така мелена ціла-ціла з тою кружкою зверху. Колись в селі свині їли от зверху оцю, як вона називає, полова така, тут так прямо все разом. І не виходить добре печиво, і треба мішати. Я хочу дати такої білої муки з такою поміняти. Пізніше отаке ще, щоб від плямів. Від плямів. Перед, перед тим, як дається в пральну машину, тут ось таке є, отак відкрите. Який запах є.
Приємний запах. Тут так, я вже один раз колись таке мала. Тут є така речовина по тих плямах, там десять хвилин перед е, стиральною машиною, і воно пізніше гарно від рушники в кухні, якщо білі є. І це інсалата рукуля я купила, це рукуля. І пізніше ще купила з гречки ось такі хлібці, як вони називаються? У нас називаються хлібці, це галети в нас в Італії називаються. Вони дуже-дуже смачні. Тут є тільки-тільки е, написано, що тут є е, мука, гречана мука і баста, більше нічого нема. Це дівчинка аутістика. Вибачте, я забула сказати, я з нею працюю. Ми зараз ходили, гуляли туди-сюди, зараз знову їдемо в ту зону, де, де вона живе, там знову будемо ще гуляти. І рагаз, дівчинка з автизмом, з якою я гуляю після обіду. Тут вона має паніну. Хочеш воду? Ей, tieni? Tieni? М? І вона ще має бутерброд. О, зараз я їй дам ще бутерброд, мама дала їй їсти. Ей, baby. І ось такі справи. Ви бачили, скільки я грибів назбирала тут в Італії? Я дуже-дуже люблю ходити на гриби. І ось такі не чорні оці гриби, це перший раз в мене попалися такі гриби. Я їх боялася дуже, але я їх назбирала, вони дуже-дуже смачні, вони дуже хороші. Я дуже задоволена, що я на кінець познайомилася з тими грибами, які, які е, можна назбирати багато, і вони дуже смачні. Вони після білих грибів на другому місці. На тому я буду закінчувати. І слава Україні! І якнайскоріше миру, миру, миру на Україні. Підписуйтеся на мій канал, я буду дуже-дуже задоволена. Я зі Львова і багато років живу в Італії. До скорої зустрічі! Що він хоче в мене? Che c'è?
Chiedo, chiedo scusa, per cortesia, può darmi gentilmente cinque euro per stasera per il mio figliolo? La prego. Solo cinque euro.
Гроші хоче, щоб п'ять євро, щоб я йому дала.
Solo cinque euro.
Ma tanto cinque euro, eh?
Solo cinque euro, va bene? cinque euro, solo cinque euro.
Eh no, un euro no, cinque.
cinque, grazie, cinque.
È troppo, cinque.
cinque euro, prego, per favore.
È troppo.
cinque euro.
Mamma mia, ma cinque euro è troppo, lo sai? È un'ora bisogna lavorare con, per cinque euro.
Ho, ho capito, solo per stasera. Solo per stasera. cinque euro.
Ma tu bevi?
No, non bevo. No.
Fumi?
No.
Куриш, не кури. П'єш, не п'єш.
Solo cinque euro.
А, а un euro non basta?
No, cinque. cinque euro.
Ma te usi sostanze?
No, no.
Nessuna sostanza non usi?
Nessuna sostanza, no.
Ma perché non lavori?
Eh, l'ho perso il posto di lavoro.
Quanto?
Mi servono solo cinque euro.
Che mestiere ce l'hai tu?
Facevo il portiere in albergo.
На дверях стояв в тому в альбергу, роботу втратив.
cinque euro, per favore.
Трясеться цілий, він знімає той, наркотики вживає.
Per favore, cinque euro, la prego.
Ma troppo cinque euro, ma stai scherzando cinque euro? Io con cinque euro faccio la spesa, io за п'ять євро
Solo cinque euro, per favore.
покупки купляю. Ma non posso darti cinque euro perché è troppo. A disoccupazione prendi?
No.
Безробітні гроші чи приймаю.
cinque euro e basta.
Ma troppo cinque euro, capisci? Ma è troppo, non posso darti cinque euro.
Per favore. Per favore.
Ma stai scherzando, è troppo.
Per favore, solo per stasera.
Eh, eh, lo so che anche che vuoi ancora domani? Тільки сьогодні на вечір п'ять євро. Все, пізніше не буде.
Per stasera cinque euro.
Ma io cinque euro non ti posso dare. Massimo un euro io, un, un euro altra persona. Один, один євро тобі, один, один євро я тобі, пізніше один євро другий дадуть, другий дадуть.
No, cinque, cinque. Per favore, cinque euro.
І назбирає.
cinque euro.
Хоче від мене тільки п'ять євро. Ma a capisci che è troppo cinque euro?
cinque, cinque euro. Vabbè, ma solo per stasera, giuro. Solo per stasera.
Domani no?
Domani no. cinque euro.
Ma non posso darti cinque euro perché per me è troppo cinque euro.
Ciao. Me ne può dare cinque euro, per favore, la prego.
Non, non posso perché non, non, non posso darti cinque euro. Guarda, un euro posso darti.
Non euro non bastano, me ne servono cinque.
Eh, un, un litro di latte puoi comprare per figli.
Sì, con cinque euro sì.
Con un euro puoi comprare.
cinque euro.
No, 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 ma stai scherzando cinque euro? Ma stai scherzando? cinque euro è troppo in Italia, si fa spesa con cinque euro. Mi dispiace, no, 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 vai a chiedere chi, chi ce l'ha di più soldi, che...
cinque euro.
Я проси до багатших людей, я йому говорю.
Per favore, me ne può dare cinque euro?
Non posso, no, no, io anch'io non lavoro abbastanza.
Come faccio io, scusi?
Non lavoro abbastanza.
Solo cinque euro, per favore, solo cinque euro.
Ma tanto!
E vabbè, solo per stasera, giuro.
<laughs> Тут Джада, у мене ще є дівчина.
Solo per stasera. cinque euro.
Я ще з дівчинкою ось тут. Вона вже бутерброд з'їла. Тут нічого не видно у нас тут. Mannaggia.
cinque euro.
Бутерброд з'їла, тут сидить ззаді. Нічого не видно. Шоста година, нічого не видно, треба світло виключити.
cinque euro, signora, la prego.
No, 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 cinque euro è proprio impossibile. Non posso, cinque euro è troppo, dai. Ecco qua.
Quanto mi può dare? quattro, va bene quattro?
No, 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 no. Io non, non, non- io non lavoro abbastanza, capisci? Per darti cinque quattro euro. Io chiedi un euro, un euro, un euro. Проси один, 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 один. В багатьох людей. Тоді назбираєш п'ять євро. Ma perché non chiedi un euro? Un euro, un euro.
Per stasera, la prego, mi aiuti.
Ma,
Solo per stasera, poi non vado via.
ma <laughs>
Solo per stasera. Giuro, solo per stasera. Solo per stasera.
Ma te usi, usi sostanza, qualche sostanza?
No, no, non uso sostanze, no, no.
Наркотики вживаю, кажу, ну.
Non uso sostanze.
Ma si vede un po', eh? Si vede da faccia.
Non uso sostanze.
Видно трохи по лиці, я йому сказав.
cinque euro, signora, prego, mi aiuti.
Ma <laughs> proprio cinque euro? Ascolta, come te, ci sono tanti così, non posso dare a tutti cinque euro, ma tanti.
Vabbè, ma a me stasera, solo per stasera.
Ma ho capito solo stasera. No, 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 vai avanti, vai avanti. Perché cinque euro è tanto. Якщо б він був якийсь бідний,
cinque euro, per favore. cinque euro, per favore.
якщо б він був якийсь бідний, слабенький, хворий, старенький, це було б зовсім інакше.
cinque euro.
Такий молодий сорок років, сорок років, no, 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 non posso perché io non sono abbastanza ricca per dare soldi a, <laughs> a persone così, in questo modo così.
Per favore, solo per stasera.
Mi dispiace. Come ti chiami?
Andrea, per favore, solo per stasera.
Andrea.
Solo per stasera.
Ma mi sembra che ci siamo visti in estate, te.
Può darsi.
Ma tu fumi?
Sì.
Fumi?
Sì, ma fumo le sigarette normali.
Ah, fumi, fumi tu. Ma che sigarette mai?
Solo cinque euro.
Sigarette mai в руках.
Solo cinque euro.
Chi ti ha dato queste sigarette che ce l'hai nella mano?
Eh? Ce l'avevo in casa.
Ah, avevi nella casa.
Ah.
Con chi vivi a casa?
Con mio amico.
Con tuo amico?
Mio amico.
Ah.
Mm.
E moglie dov'è?
Moglie a casa.
A casa. Ma sei quello che ti ho dato due anni fa, mi ricordo, ti ho dato, ti sempre giri qui, in questa, in questa zona.
E vabbè, ma per stasera, per favore, solo per stasera. Solo per stasera, per favore, solo per stasera.
Mamma mia.
Solo per stasera.
Ma te devi curarsi, te devi curarsi, capisci?
Va bene, come vuoi. cinque euro, per favore, cinque euro.
Mamma mia. Господи, напишіть мені, що би ви зробили з таким. Ну, то як п'ять євро, то то п'ять, то самі тут багато їх таких є. Ну, то це ж неможливо.
Per favore, per favore.
Ну. Я хочу дозу купити і все, кінець, кінець. Ой, Madonna. Ой.
Dai, per favore.
Ma vai a chiedere un euro. Da, tut- da tante persone un euro. Un euro, un euro. Dopo anche dieci ti danno.
No, che dieci.
No,
Mi servono cinque euro per stasera.
tanti, tante persone ti danno dieci euro, cinque, un euro, un euro e dopo viene dieci.
Me le può dare cinque euro, signora? Non ci faccio più.
Ma Madonna.
Per favore. cinque euro, per favore.
Зараз я йому дам. Я не знаю, чи я не знаю, чи я маю.
Solo per stasera, va bene? cinque euro.
Треба бути зовсім такому дурному, щоб вже от прямо відкрити. Не маю я п'ять євро. Я не маю п'ять євро. Маннача.
Немає п'ять євро. Треба мені ото давати ввечері сьогодні п'ять євро. От нема у мене п'ять євро тут. Не знаю, чи тут в мене якісь дрібні є. Ну, я п'ять євро хочу йому дати. Ну і рукою це все дуже тяжко. О, бачите, отак. Не знаю, чи я знайду гроші які-небудь п'ять євро. Знайшла я тут п'ять євро. Побачимо. Spicci. Va bene? Дрібні.
Ma sono cinque?
Cinque, sì. Così prendi dosa che quella che vuoi tu, ecco.
Sì, va bene, cinque?
Cinque.
Sì, sono qui, sì, sì. Va bene, va bene.
Cinque precisi.
Va bene, grazie, grazie. Me le può passare?
Tieni. Non perdere perché spicci, non ce l'ho cinque.
Quanto sono?
Cinque, due, uno, uno.
Due, uno, uno, sono cinque, grazie.
Sì, cinque.
Grazie.
Ай, mannaggia. Тут хоче купити. Ну от п'ять євро. Мені треба було давати оцих п'ять євро. Ну так вони просили. От на ровері їде, от нормальний, між машини поїхав. О, поїхав між машини, навіть по тротуарі не їде, на поперек поїхав. Кольцо у нас отаке тут. А я отут, тут дівчина. Відвезла я дівчинку з автизмом, з тою, що я працюю після обіда. Відвезла додому і от їду додому зараз. І от думаю, для чого я от такі гроші дала. Це от останній раз, як я, така тьотя добра, вона завжди в житті е, слабенька людина. Не треба бути тьотя добра. Я колись давно була дуже добра, добра, а тепер я пря, прямо, е, ну і баста, п'ять євро. Я її дуже добре пам'ятаю літом, як ми сиділи на лавці тут, в, в цій зоні, от де зараз ми є. Тут так гарно, зелено. І, і пам'ятаю, цей Андреа, він йшов на ровері, і він був, теж зупинився, почав просити гроші. Але він був дуже гарно одягнений, він дуже красивий мужчина. В нього була така сорочка в кліточку новесенька, і під низом була ось така майка, така біла-біла, біла натільна майка, ма така біла-біла, от тільки нова заложена. Я так подумала, боже, такий красивий і такий чистий хлопець. Чому, чому це мене цей був? Бо він чистий був дуже. І я пам'ятаю, я була йому дала десять євро. А тепер от я його впізнала і баста. Вибачте, дівчата, що я випускаю такі дурні відео. Я таких відео більше не буду випускати, бо це прямо <laughs> низьке лівелло. А що я хочу сказати? Я в наступних відео вам обов'язково розкажу, то, що я не докінчила, як я знайшла свою роботу хорошу, де я попрацювала багато років, а soprattutto, перш за все, там, де я, там, де я зачепила мого брата, бо мій брат тут є в Італії, на якій роботі він працював. І він пропрацював багато робіт, дякуючи мені, і працює теж до сьогоднішнього часу. До зустрічі, до скорих зустрічей на моїх нових відео. На добраніч всім і українським захисникам здоров'я, сили і терпіння, мужчинам і жінкам, щоб та війна закінчилася якнайскоріше, дорогенькі мої.